Розслаблено передня рука. Дай помахай. Розслаб. Передня ручка. Право закидуй через руку. Ближче підходь, ближче.
В сторону, Тима, в сторону крути, молодец. Тима, по сторонам крути.
Ищи отмазку в себе, а не в вещах. Причина, точнее, не отмазку, а причину.
Я коли за ними наблюдаю, я так, типу,
Побачимо.
Чорний провали його, і потім б'єш розслаб.
Другий раунд.
О, провалиш. О, уважно тільки дивися вправо. Кидай вперед, пускай, ушов, ушов. Не лети, уйди, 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 Тимох. По сторонам, Тимох. Все, знов на передню. Передня, Тимох. Передня там, заважай. Провали праву. Провали. Провалюй, дивися за правою. Передня, вантаж передня, передня, провали, б'є.
Сам.
Тима, роби роботу.
Сам, сам, сам.
Опа, і тут. Сам, сам.
Важко дихає. Через ту, правий. Сам, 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 два. Швидко два.
Ушов, ушов вже,
І тут, а, прозівав.
Центр вставай, сам.
Швидко два.
Чорний. Опа, бити. Показуй. Показуй. Чорний, не біжи. Чорний його провали.
Третій раунд.
Та я не, Вася, не цілим відео знімав.
Ще ближче.
Передня ручка.
Тиск, сам посмик.
Дергай, дергай, провали. Опа, бити! Дергай, не лети! Та не лети в нього, провали. В сторону зараз, в сторону, в сторону, в сторону.
Пробуй, пробуй.
В праву сторону, боковий, правий. Оп, вибити. Давай, накат. Лівий, лівий. Лівий, лівий, правий пробий. Трошки, трошки. В праву сторону, боковий. Трошки залишилось.
Стоп!